Друзі, відкриваємо рік новим збором для хлопців 95-ї бригади, які наразі знаходяться на Курському напрямку. Допомагаємо закрити потреби в купівлі дрона Mavic 3T. Лінк на звернення хлопців буде в описі до відео. На момент зйомки відео на основній банці зібрано 54 600 гривень, але потрібно більше. Тому наша мета 50 тисяч гривень, якщо зберемо більше, звісно, буде ще краще. Як завжди, готуємо для вас цікавий подарунок. Цього разу свіженька лімітка Seiko 5 Sports створена разом з брендом HUF. Умови розіграшу традиційні. Зробити донат від 300 гривень на банку у шапці профілю Instagram та в описі до відео в YouTube. Кожні 300 гривень – це один шанс виграти. Не забудьте вказати свої контакти у коментарях до переказу, щоб ми змогли вас знайти, якщо саме ви станете переможцем. Збір триватиме, поки не зберемо необхідну суму. Сподіваюсь, вийде закрити швидко, бо наші підписники найкращі і завжди підтримують наші збори. Репости збору в соцмережах та чатиках – це також підтримка, тому будемо вдячні і за це. Дякую заздалегідь за вашу підтримку будь-якими донатами. Донатьте! Всім привіт! З вами Юля на YouTube-каналі THEWatch. Дякую всім за ваші вподобайки до випуску. Наша донатна ініціатива продовжується, тому чим більше лайків натицяєте, тим більшим буде наступний донат. Сьогодні будемо роздивлятись одну з моделей, яку в нашому підсумковому випуску обрав Юра, як реліз, який справив найбільше враження в 2024 році. Якщо ви не дивились цей випуск, рекомендую. Там я розповідаю про тренди і цікаві релізи 2024 року. А в кінці відео вся команда THEWatch ділиться своїми фаворитами року. Так от, Юра взяв не трендові Citizen Zenshin, які обрала я, не неймовірно красиві циферблати Formex Essence, які обрав Ілля, не дайверські Doxa, це вибір Іри. Юра вирішив відзначитись і вразитись суперкласичним релізом Frederique Constant Classics MONETA. Ну і так як виявилось, що ці моделі Фредді уже приїхали в Україну, ми вирішили зняти на них огляд. Тим більше, що в нас давненько не було випусків про Frederique Constant як такий. Моделі Frederique Constant MONETA суперкласичні. І це прекрасно вписується в концепт бренда як такого. Розкажу вам трошки історії, щоб було загалом більш зрозуміло, про що взагалі цей Фредерік Констант. Ми знаємо історію про династії лікарів, юристів чи промисловців. Швейцарський бренд Frederique Constant – це несподівано довга династична історія годинникарів. Якщо брати суто мірки годинникового світу, цей бренд можна вважати досить молодим, бо з'явився він нещодавно. 1988 рік вважається роком заснування. Першу колекцію випустили в 1992-му.
Однак виявилось, що Констант Стас, предок Пітера Стаса, засновника і нинішнього CEO Frederique Constant, був частиною годинникової індустрії з 1904 року. Його компанія займалась випуском циферблатів для настінних годинників і будильників. Фактично, Пітер Стас – це представник четвертого покоління династії годинникарів. Пітер Стас та його дружина Алетта, з якою вони заснували бренд, у кількох інтерв'ю розповідали про те, як створювався Frederique Constant. Справа в тому, що на момент заснування сімейна пара знала масу крутих швейцарських брендів високої якості з відмінною репутацією та скрупульозним виконанням деталей. Але ні Пітер, ні Алетта не могли собі дозволити такий годинник через досить високу ціну. Коли вони подорожували Азією, вони вивчали великих японських гравців, таких як Seiko і Citizen. Їхні годинники були якісними і надійними, при цьому набагато доступнішими порівняно зі швейцарськими. Але концепція дизайну японських брендів не надто відповідала баченню Стасів. Так, власне, і з'явилася ідея створити швейцарський бренд класичного дизайну, використовуючи передові технології, але при цьому втримати прийнятну ціну. Засновники Frederique Constant описали концепцію та ідею бренда як Accessible Luxury – доступна розкіш. Чому доступна? Та тому, що за якістю та складністю виконання годинники Frederique Constant можна порівняти з Montblanc, IWC, Blancpain та Breguet. Звісно, не кожну модель, але певні так. Frederique Constant не вважається годинниковою мануфактурою із повністю замкнутим циклом виробництва. Проте з самого заснування компанія працювала над тим, щоб бути максимально залученою до всіх процесів створення годинників. Від розробки дизайну до фінального складання та контролю якості. Бути годинниковою мануфактурою для більшості брендів дуже дорого і практично нереально. Кожен компонент має бути виготовлений на виробництві компанії. Пружини балансу, стрілки, циферблати, корпуси та інші деталі. Навіть розробка одного мануфактурного калібру всередині бренду – це дуже вагоме досягнення. Проте вже у 2004 році компанія випускає свій перший мануфактурний механізм Heartbeat Manufacture з ручним заводом. На його розробку витратили 3 роки. І це не єдиний мануфактурник Frederique Constant. І не забувайте про всілякі smartwatch Vitality, в яких традиційне годинникарство поєднується з технологічними штуками. Але тут скажу чесно, мали негативний досвід зі смартами, тому маєте декілька разів подумати, чи потрібен вам такий гібрид. У 2016 році Frederique Constant придбав концерн Citizen. Доволі іронічна ситуація, якщо згадати, що одним з брендів, яким надихались засновники Frederique Constant, був саме Citizen. Однак по факту це означає більше інвестицій і, власне, активніший розвиток бренда. Ну а тепер давайте переходити вже до нашої монети. Світовий реліз Frederique Constant Classics MONETA відбувся у вересні 2024 року. Ми всі його побачили в різних медіа і, в принципі, всім дуже зайшов лаконічний дизайн. В мене, правда, була претензія щодо слова «монета». Шукала там той російський слід та приціл на той ринок, навіть попри санкції. Бо, наприклад, багато міжнародних медіа продовжують розповідати про окремі релізи Костянтина Чайкіна чи, не дай Боже, ракети.
Але потім я погуглила і дізналась, що як мінімум в італійській слово MONETA означає валюта. Ну коротше, можна видихати і розглядати ці гарні годиннички. Нові моделі доступні у сріблястому, синьому та чорному циферблатах. Але у нас в огляді буде два кольори – сріблястий та чорний. Це, в принципі, основні кольори, які використовує Frederique Constant у більшості своїх годинників. Та й, в принципі, більшість швейцарців. Наприклад, той же Longines дуже полюбляє синій колір, хоч в класиці, хоч в дайверах. Отже, нові моделі виконані в корпусі з нержавіючої сталі діаметром 37 мм при товщині 7,65. Годинник має поліроване покриття, яке збігається з полірованими стрілками та індексами. Круглий корпус класичної форми поєднується з невеликою заводною головкою у формі цибулі та рифленим внутрішнім безелем на фланці під опуклим сапфіровим склом. Це насправді досить незвичне рішення, бо зазвичай ми бачимо такий декор монети на зовнішній частині ранта. Чудовий приклад той же Oris Pointer Date, але в будь-якому випадку виглядає цікаво і трошки ретро. Монета має дуже класичний індикатор фази місяця на 6 годині, клиноподібні індекси та мінімалістичні стрілки у формі дофін. І зверніть увагу на те, що тут немає секундної стрілки. В прес-релізі MONETA Frederique Constant пояснили цю концепцію годинника так. Ідея полягає в тому, щоб стерти відмінності, які традиційно відрізняють механічні годинники від їх аналогів з кварцевим механізмом. Саме тому нове тріо, а в нашому випадку дует, не має секундної стрілки. Вилучивши секундну стрілку та додавши індикацію фази місяця, яка часто зустрічається саме в механічних годинниках, Frederique Constant плутають вас, забираючи основні візуальні ознаки, по яких можна визначити, чи це кварц, чи механіка. Справжні бешкетники. Загалом є щось у двохстрілочних годинниках. Мені, наприклад, дуже подобаються лаконічні моделі Hamilton American Classic, але там якраз саме механіка. Роботу годинника забезпечує власний кварцевий калібр FC206 зі строком служби до 60 місяців, тобто 5 років, а не 2-3, як зазвичай буває в більшості кварцевих годинників. Цей кварцевий механізм створено на базі швейцарського механізму Ronda 706 на 5 каменях. Водозахист монети суто класичний і складає 50 метрів. Модель зі сріблястим циферблатом має декор в стилі сонячних променів. На світлому тлі його видно краще, ніж на чорному. У поєднанні з коричневим ремінцем із крокодиловим паттерном, але зробленого все-таки з телячої шкіри, ця комбінація кольорів, мабуть, найкласичніша з усіх трьох. Ширина ремінця 18 мм, Застібка тут класична пряжка. Версія на чорному ремінці з таким самим крокодиловим візерунком поєднує чорнильно-чорний циферблат круглим гільошованим візерунком індикатора фази місяця, також чорного кольору. Здалеку такий екстер'єр навіть трошки нагадує чорну вінілову пластинку. Ну а тепер до підсумків. Маю сказати, що годинник чудовий, і вкотре дивуюся, як чітко це вдалося зрозуміти нашому Юрі ще з фото, і не бачивши цей годинник наживо. До речі, саме час от прямо зараз спитати, що думає Юра про цю монету після того, як назнімав мільйон кадрів з цим годинником.
Всім привіт! Для мене Фредерік завжди був представником класних класичних годинників за приємний прайс. Тому час від часу я передивляюсь їх анонси та релізи. Стосовно годинника хочу сказати, що задум зробити головний акцент на внутрішньому ранті є доволі оригінальним і дуже гарно зробленим. Обробка монетного краю не є якоюсь новиною як такою, але саме Фредерік зміг дуже гармонійно обіграти цей момент. Це мене і підкупило. Ну і трохи розмір.
Дуже лаконічний, але при цьому елегантний дизайн, компактний розмір чудово лягає на зап'ястя, трошки вінтажна, прекрасно виконана обробка в стилі монети, і все це не за всі гроші світу. Причому дійсно цікаве рішення інтегрувати цей монетний дизайн саме в циферблат, а не в корпус. Це маленька деталь, але демонструє кропітку та продуману роботу дизайнера Frederique Constant. Так, якщо ви шукаєте швейцарські варіанти саме з місячним календарем, ви можете знайти доступніші моделі, наприклад, Tissot чи Certina. Але рівень виконання Frederique Constant все ж таки вищий, з цим нічого не поробиш. Щодо кварцевого калібру, який багато хто зневажає. Так, дійсно, саме механіка уособлює традиційне годинникове мистецтво. Не маю намірів з цим сперечатись і сама маю декілька механічних моделей в колекції. Проте кварц має право на існування, пропонуючи такі переваги, як товщина калібру, менша делікатність порівняно з механікою та, як не крути, більш доступну ціну. І ще скажу так, може це результат дорослішання, але я особисто останнім часом якось ширше дивлюсь на годинники і в принципі намагаюся розуміти та поважати абсолютно різні вибори. Бо в кожного є своя думка, критерії, пріоритети. Тож спробуйте бути не такими категоричними. Це класно. Отже, дякую всім, що додивились до кінця, і до зустрічі незабаром. Па-па!